Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Слухайте, не знаю, чому я так зробила, але так зробила. У мене вже більше ніж півмісяця квітне маленька орхідейка, яку я вам чомусь до сих пір не показала. Головне, на Інстаграм показала, в Тікток показала, а тут не показала, чомусь забула. І тим більше в мене їх дві таких самих на даний момент квітне. Тому давайте ми їх оглянемо і трошки поговоримо про них. А що це за такі маленькі фаленопсиси? То давайте глянемо. Mini Mark. Квіточка з нігтик. Це один Mini Mark, який квітне. Тут ось другий Mini Mark, який квітне, це перше їх цвітіння. А я вам до сих пір не показала. Отже, зараз візьму їх поближче, розглянемо і поговоримо. І так, на даний момент у мене квітне два ось таких Mini Mark. Перше їх домашнє цвітіння. Уже більш ніж як 2 тижні вони квітнуть. І, до речі, знаєте, що хочу сказати? От вони в мене квітли, квітли, а я навіть не знала, тільки сьогодні я <laughs> почула, що вони ароматні. Так, бачите, такий я колекціонер, що навіть не знаю всіх властивостей своїх підопічних. Сьогодні принюхувалася і почула, що сьогодні сонечко гарненько так світило на них, і я почула, що вони ароматні. Гарний такий приємний аромат, не сильний, не такий там, наприклад, як був у моєї віолацеї, але також його добре чутно і дуже приємний. Цей Mini Mark розквіт на дві квіточки, а цей на три. Квіточки у них невеличкі, скільки десь 3,5, 3-4 см. Ну, 4 в мене тут немає, десь, може, 3,5 см квіточки. Квіточка з нігтик. Ось мій нігтик, ось квіточка. Квіточка така маленька, але розглядати її можна вічність. Ви тільки гляньте на її крап, на її губу.
Дуже гарний Mini Mark. Як я десь прочитала, знаєте, написано, хто не любить Mini Mark, в того немає Mini Mark. Тобто, можливо, на фото видається, що, ну, що маленька квіточка не варта уваги, але якщо вона розквітає в тебе вдома, ти спостерігаєш за цим, то це вже зовсім інша справа. Потім милуватися цими маленькими квіточками. Ну і ясно, що коли рослина буде доросла, то цвітіння буде пишніше, якщо їй будуть подобатися умови. Отже, ось таку квіточку маємо. Квіточка з нігтик, ароматна. Цей Mini Mark у мене посаджений в мох, а цей в кору. Але в цього краща коренева. Отже, поділилася з вами ось цим, бо це несправедливо. Скрізь поділилася, а тут ні. <laughs> Тепер я буду спокійно спати. Отже, на цьому завершую і побачимось в наступному відео. А от і ні. Знаєте, попрощалася з вами, а потім згадала. Учора я вам показувала ось цю квітку і нічого не сказала про аромат. Ну, тому що вчора вона щойно розквітла, і вона мені, якщо чесно, трохи так, був аромат, але якийсь такий недобрий. <laughs> Смерділа вона мені. Сьогодні, коли на неї засвітило сонечко, я підійшла, понюхала її, і вона мені, знаєте, перше те, що мені одразу якось кинулося так в носа, запахло мені лимончиком і бергамотом. От я люблю пити чай з бергамотом і додаю туди лимона. От мені перший запах на це був схожий. Потім, коли стала довше її принюхуватись до неї, то почула якісь як приправи, щось таке є. Але також ароматна і ще й гарна. Приємно, коли орхідейки не тільки гарні, а ще й ароматні. От тепер точно з вами прощаюся і побачимось у наступному відео.